Пане Вадиме, от як ви інтерпретуєте, як ви розумієте, скажімо, концепцію тих заяв, які ми почули? Ось, зокрема, від Трампа. Йому журналістка його запитує, вас, чи не здається вам, що вас водить Чергове Путін водить за ніс?
Чергове.
Я поки що не знаю, я скажу через певний час.
Ну, я так кажу, дивіться за руками, а не за словами. Давайте, ну, я не такий песимістично налаштований поки. Ну, є дії. І я згоден там з колегою, який згадував одну з дій. Да? Тобто раніше були обговорення, то спочатку тільки Україна винна. І треба тиснути на Україну, бо от вона заважає миру. Потім, окей, Україна і Росія винні, але знову ж вони обоє не погодять. Пізніше, ну от Росія щось не дуже, але от нарешті ми бачимо, що в Україні вже є обстріли і так далі. І зараз насправді поступово, дуже повільно, але терпляче змінилась повністю риторика про те, що Росія крутить фактично всіх перемовників і не виконує свої домовленості. І це видно по тому, що є вторинні санкції. Так, звичайно, що Трамп все одно хотів Індію якимось чином, перепрошую, не санкції, а мита, трошечки стримати. Але він дуже важливо, що він це поєднав в риториці саме з тиском на Росію. І дуже важливо те, що крім цього, він не говорить про те, що все, санкцій не буде. Він готує. Будуть вони чи ні, ну це справді далі продовження перемовин. Важливо те, що тиск продовжується. Важливо те, що зброя їде в Україну. Тобто при всіх оцих перемовинах раніше, всіх оцих козирів у нас не було, як висловлюючись знов Трамповою мовою. Тобто ми не мали озброєння, бо нам розказували, що нам його ніхто не продасть і не передасть. Ми не мали можливості і не бачили тиску на особливо вторинних знову санкцій. А зараз це є. І це дуже важливо. Тому я думаю, що оці всі такі, от прям, що там, чи території, я не думаю, що мова йшла про території на даний момент. Знову дуже дивіться на поведінку Віткофа. Це основний перемовник був. Де він зараз? Він з'їздив і мовчить. Тобто нема жодного висловлювання. Хто говорить? Рубіо. Тобто повністю змінилась команда, яка співає. Далі, які сигнали є? Дзвінок в Європу одразу. Спільне спілкування. В Україні це єдиний взагалі можливий шанс наш якогось тиску спільно, це тільки спільний контакт з Європою. От поки ми разом, і європейці з нами разом підтверджують, що вони разом з нами, то і Китай зважає на Україну, і Штати зважають на Україну, і в будь-якому разі і Росія.